Добрий день, шановна громада, ласкаве панство, шановні добродії. Ви знаєте, Григорій Савич Сковорода колись в своїй пісні казав, що Христос чи Бог дух свободи в нас родить. Да в нас родить дух свободи, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Слово було у Бога, і Слово було Бог. Ви знаєте, ця, ці дві ключові е, поня, ця, ці поняття поєднують в собі, власне, божественне начало. І поєднавши ці дві речі, свобода і слово, яке в нас хочеться бездарна влада забрати. Свобода слова – це, це те святе, яке об'єднує справді вільних громадян, є характеристикою вільного, відкритого суспільства. Колись, ви знаєте, владу, яка є бездарною, безбожною, несправедливою, зображали на стінах поруч з алегорією праведного правління. І ця влада є просто таки типовий приклад бездарної, неправедної, несправедливої влади. І те, що діється зараз в Україні, це апофеоз бездарної, неправедної і несправедливої влади. І те, що вони несуть собі, вони несуть страх. Вони хочуть, щоб ми боялися. Вони хочуть, щоб ми боялись самих себе. Ми хочемо, вони хочуть, щоб ми відсиділись десь собі в куточках, тихенько, в своїх комірчинках, щоб споглядали через, через телевізію, яка стала вертепом мерзоти. Власне, телевізія стала вертепом мерзоти, через яку ллється те, що опускає людську гідність, знищує дух свободи. Ми вільні люди. Ми хочемо, щоб у нас було це вікно свободи, яким є ТВі, яке будить нас людську гідність, будить нас в дух свободи.